Виборець зробив такий вибір, і ми маємо поважати цей вибір, тому що це вибір американського суспільства. Воно робить ставку на непередбачувану політику Дональда Трампа. Ну, залишається що? Побачити, як Дональд Трамп а, реалізує виголошене в своєму спічі після того, коли отримано було інформацію, що він таки обраний президентом Сполучених Штатів Америки. Американці вражають, американці дають надію світу, американці не вважають, що не можна осуджену людину не обирати президентом Сполучених Штатів Америки. Мабуть, вони щось знають у цій ситуації, раз вони так діють і так вирішують долю своєї держави. Нам у цій ситуації залишається